Необґрунтованим, так, а недобросовісним. Так? Тому що представник, кожний позов повинен бути е, звернений до суду за захистом реально порушених прав і інтересів і направлений на їх поновлення. Так? Але е, в даному випадку міська рада звернулася з позовом, як, нібито як власник земельної ділянки з проханням усунути перешкоди шляхом знесення, абсолютно не обґрунтовуючи мету такого позову. Так? Значить, оскільки будинок знаходиться на земельній ділянці, яка е, більше шістдесяти років використовується е, як е, для будинку шість і шість А обслуговування, відкрито, безперешкодно, значить, і будь-яка набувальна давність давно закінчилася, і міська рада, ну, не обґрунтовує, для чого їй отих двадцять метрів землі, які не можуть бути використані, зважаючи на їх розміщення, з якоюсь метою, яка нібито для міської ради могла мати якесь е, значення там, суспільне і так далі. Так, тако, такої мотивації жодної нема, тобто позов носить формальний характер, явно не забезпечує балансу інтересів міської ради, тобто тих, скажімо, плюсів власника, які міська рада хоче здобути шляхом без задоволення такого позову знесення, і співвідношення з інтересами власника, яка добросовісно це купила, так, значить, цим володіє безперешкодно, відкрито, і тепер їй кажуть, що ще й за її рахунок це має бути знесено. Так? Незрозуміло, з якою метою і для досягнення якої мети. Що чітко суперечить позиції Цивільного кодексу з приводу розумності, добросовісності дій, а також практиці Європейського суду з приводу захисту права на мирне володіння майном. І, відповідно, якщо навіть нібито є легітимна мета якась, яка передбачена законом, то має враховуватись баланс інтересів. І ну, міська рада точно не переконала, для чого вона це хоче зробити, крім як того, щоб задовольнити якісь амбіції Троценка. Так? Значить, це так, в загальному. Значить, звертаючись з тим позовом, міська рада явно так спрощено і по-волюнтаристськи трактує рішення, ну, правові висновки Великої Палати, які вони собі трактують так, що не, знести можна незалежно від того, є державна реєстрація чи не є. Значить, Велика Палата пише трошки по-іншому. Так? Вона пише, що факт державної реєстрації, він свідчить про право власності. Так? Тобто, хоча сам факт державної реєстрації це не є правостан... ну, не виникає право власності на підставі державної реєстрації. Державна реєстрація тільки підтверджує право, яке виникло з інших підстав. І правомірність набуття права власності, вона, і це на це вказує Велика Палата, вона презюмується відповідно до статті триста двадцять восьмої Цивільного кодексу України. Але ця Презумпція так, вона є спростовна, і відповідно в тій справі, яка переглядалася, суд, суди першої і другої інстанції, вони це взяли як, ну, вже константа. От є право власності, тому відмовити знесення. А Велика Палата відправила на новий розгляд і вказала, що це питання, як відповідач набув право власності, воно підлягає дослідженню. Так? От тому якби фактично в межах цієї справи потрібно було дослідити, як позивачка набула право власності на цей будинок. Так? Тому е, е, вертаємося до прийняття в експлуатацію. Значить, ну, е, важко серйозно реагувати на несерйозні аргументи. Тобто, що була прийнята якась там будівля е, дерев'яна площею три метри, а будівля двадцять два метри цегляна, яка була збудована як тимчасовий будинок, в якому жила сім'я, яка будувала житловий будинок основний, до якої були Марина
Шість. Шість. Времянка.
Пані Троценко, суд вам робить зауваження, що ви неналежно поводите себе в судовому засіданні, перебиваєте інших учасників під час виступу в судових дебатах.
Володимирівна. Е, значить, і в акті прийняття в експлуатацію е, комісія написала зауваження добудувати тамбур. Значить, і якщо би комісія бачила капітальну будівлю, яку б вона вважала, що вона стоїть десь не так, то було б зауваження знести так, оцю от прийняти дерев'яну тимчасово, так? Тобто, а оту капітальну знести, так? Але таких зауважень нема. Тобто, тому, ну, поза всяким розумним сумнівом зрозуміло, що вводу в експлуатацію підлягає саме капітальна споруда, цегляна, так? А наявність там фіртки, паркану і так далі, це ж не, не записується, що воно прийнято в експлуатацію, тому що це рухомі речі, які тимчасову споруду, дерев'яний сарай можна перенести, як і зрештою було зроблено. Потім один дерев'яний сарай був перенесений, поставлений металічний біля входу, прямо куди машина заїжджала, так, був гараж, та, який також вже розвалився. Тобто, і беззаперечним є той факт, і не заперечується учасниками процесу, що та будівля, яка є сьогодні спірною, так, вона була збудована в шістдесятому році, вона обліковувалася Б Т І, і вона стоїть там з тих пір, не рухається ні вліво, ні вправо, не добудовується вверх, в сторону, вниз. І от вона є предметом спору, і саме вона була предметом прийняття в експлуатацію. Так? Значить, чому, чому це має значення? Тому що станом на вісімдесят другий рік, от зараз нас в експлуатацію приймає там спеціально уповноважений орган, ДІАМ, значить, розпорядником землі є Львівська міська рада. Станом на вісімдесят другий рік і розпорядником землі в межах міста Львова був виконавчий комітет, значить, і е, органом, який приймав в експлуатацію будівлі, був виконавчий комітет. Так? Тобто ці органи співпадали, і тому е, Слід розуміти, що коли е, орган, який приймав в експлуатацію, прийняв в експлуатацію цю будівлю, і вона була відображена на генеральному плані, який є також в матеріалах справи, саме в тому місці, на межі, в лівому верхньому кутку, значить, прийнявши в експлуатацію ту будівлю, слід вважати, що цей орган, який розпоряджався землею, погодив таке розміщення споруди на земельній ділянці. Відповідно, по факту та земельна ділянка була надана під уже збудовану споруду. Помилково, не помилково, через шістдесят років це не має ніякого значення, тому що п'ятий власник вже за той час цієї будівлі не може відповідати за помилки правопопередника позивача в цій справі, допущені шістдесят років тому. Так? Крім того, який хоче виправити міська рада за рахунок відповідача, значить, свою помилку шістдесятирічної давності. Так? Що є абсолютно неприпустимим, знову ж таки, тому що міська рада не пояснює, для чого вона це хоче зробити. Значить, ну, якщо коротко, ваша честь, то отак, напевно, і все. Так? Значить, міська рада не довела, для чого їй це. Це е, чітко вбачається, що це помилка міської ради. Крім того, ще хочу зазначити, що міська рада, позивач в даній справі, у дві тисячі третьому році передала під цей будинок Троценку Володимиру Григоровичу земельну ділянку, приватну власність по процедурі, передбаченій статтею сто вісімнадцятою Земельного кодексу в плані безоплатної приватизації. Тобто, відповідно, міська рада двадцять два роки тому не вбачала підстав, що цей будинок їй заважає, ця земельна ділянка їй потрібна. Значить, і судом ця приватизація була скасована виключно по причині того, що не була погоджена межа з іншими співвласниками, тобто співвласником будинку номер шість. Виключно по цій причині. Так? Тому, якби, е, сказати, що міськ-, міська рада допускає суперечливу поведінку, це дуже м'яко сказати. Так? Я взагалі не розумію. Ну, тобто я розумію мотивацію, яка вона є насправді, я не, як юрист не розумію мотивацію міської ради пред'явлення цього позову і яку мету вона хоче досягнути. Тому, зважаючи на наведені обставини, прошу позов відмовити.
Дякую. Будь ласка, представник сторони позову.
Ваша честь.